Вітаю! Робочий тиждень добігає кінця. На календарі п'ятниця, 29 грудня. В ефірі Капрі NEWS з вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні пропоную поговорити про таке. Окупанти застосували майже усі види озброєння. Про наслідки масованого удару по декільком містам України.
Стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях.
Про оперативну ситуацію та підсумки року в Авдіївці розповів Віталій Барабаш.
Багато питають, чи стало легше. Ну, на жаль, не стало, дійсно. Ворог продовжує тиснути, продовжує він все-таки намагатися оточити місто, зайти в місто.
Не розминулися на світлофорі. У Покровську сталася дорожньо-транспортна пригода. З Донеччини за 2 роки евакуйовано 1 мільйон 354 тисячі людей.
За оперативними даними, на даний час на території області 525 тисяч мешканців Донецької області.
Про підсумки року у закладах освіти Мирноградської громади.
У поточному році ми забезпечили виплату стипендії 60 дітям.
Фруктові набори до новорічних свят. Сергій Андрійченко привітав маленьких мешканців Родинського.
Святенький Миколай, приходи скоріш, благай, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
З цікавістю та завзято у Покровську на майстер-класі діти опанували основи модульного оригамі.
Сегодня мы сделаем подвесочку на елку, так, в виде голова Деда Мороза будет. Так что я думаю, детки будут довольны. Новогодняя такая поделка будет.
Рік зеленого дерев'яного дракона. Які кольори у макіяжі обрати, щоб образ вийшов неперевершеним?
У нас зараз в трендах це йдуть і кольорові макіяжі, макіяжі з довгими стрілками, подвійними стрілками навіть. Тобто тут за трендами відслідкувати дуже-дуже важко.
Окупанти застосували майже усі види озброєння. Про наслідки масованого удару по декільком містам України дивіться далі.
Сьогоднішній ранок став трагічним одразу для декількох міст країни. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомив, що ворог використав фактично все, крім калібрів.
Стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях, у всіх напрямках фактично летіло усе, мабуть, калібрів не було. А так, і кінжали ми бачили, і балістику С-300, і крилаті ракети, які досі, до речі, ще знаходяться На наших радарах ще західна частина України. Далі бачимо застосування шахедів. Теж було, летіли з південно-східного напрямку. Стратегічних бомбардувальників Ту-95 було теж застосовано.
Першим зазнав ракетного удару Харків. Окупанти завдали близько 20 ударів по місту. Внаслідок обстрілу загинув чоловік 35 років. 11 осіб отримали поранення. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, медична установа, склади та цивільні підприємства. Через масовану атаку в декількох районах Дніпра виникли пожежі. Спалахнув один із торгівельних центрів міста. У багатьох будинках повилітали вікна. Пошкоджена будівля пологового будинку. Попередньо постраждали майже півтора десятка людей. 4 загинули. Про це повідомляє Дніпропетровська ОВА. Також у Дніпрі призупинено рух за деякими тролейбусними та трамвайними маршрутами. Близько 8 ранку росіяни атакували місто Львів.
Одна людина загинула, 8 звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань, тут поруч є будинки, фактично 10 будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. По об'єктах критичної інфраструктури також були сьогодні пожежі, МНСники якісно спрацювали. Взагалі сьогодні і шахеди атакували, і Львів, і область, і ракети атакували. Ну, давно у нас не було такого важкого дня.
Станом на 10 годину у Львові кількість постраждалих через ракетний удар зросла до 13. Четверо з них госпіталізовані. У столиці наразі відомо про 5 постраждалих. У Подільському районі двом чоловікам медики надали допомогу на місці. 18 мешканців отримали поранення. Двоє людей, на жаль, загинули. З-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі дістали 4 людей. Також вибухом пошкоджена будівля станції метро. В Одесі уламками збитого безпілотника пошкоджено багатоповерхівку. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС. 7 людей постраждали. Серед них і дитина. Одна людина загинула. Обстрілу зазнав і Конотоп. Троє людей отримали поранення. Пошкоджень зазнали багатоквартирний будинок та СТО. За попередньою інформацією, загиблих немає. Пошуково-рятувальні роботи на місцях прильотів тривають і досі. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що за цю ракетну атаку було випущено близько 110 ракет. Більшу частину було збито.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини.
Загинула людина, двоє поранених. Поліція Донеччини документує воєнні злочини Росії. Протягом доби російські війська завдали 14 ударів по житловому сектору та критичній інфраструктурі. Армія РФ атакувала 12 населених пунктів. Міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, селища Гостре, Нью-Йорк, Очеретине, села Бердичі, Єлизаветівка, Зоряне, Новоселівка Перша, Орлівка, Уманське. Ворог бив ракетами, РСЗВ «Ураган», артилерією. Пошкоджено 19 цивільних об'єктів, з них 13 – житлові будинки. В Авдіївці окупанти поцілили в багатоквартирний будинок, вбили людину. Єлизаветівку росіяни обстріляли з артилерії, поцілили в приватну оселю. Двоє людей зазнали поранень. Вдалося встановити інформацію щодо двох цивільних осіб, убитих раніше – в Авдіївці і Торському. Крім того, сьогодні після опівночі Росія вдарила ракетами С-300 по Селидовому, пошкоджено підприємство. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Про оперативну ситуацію та підсумки року в Авдіївці розповів Віталій Барабаш.
З початку жовтня триває масований наступ окупантів на Авдіївку. Наразі це вже третя хвиля цього наступу, і хоча ситуація навколо міста докорінно не змінилася, наші захисники і захисниці докладають титанічних зусиль, аби стримати цю ворожу навалу.
Багато питають, чи стало легше. Ну, на жаль, не стало, дійсно. Ворог продовжує тиснути, продовжує він все-таки намагатися оточити місто, зайти в місто. Зараз це третя хвиля їхніх штурмових дій, вона йде, вона не почалась зразу, там якось так, ну, різко, там вона так, десь на протязі пару тижнів ситуація загострювалась, загострювалась, і зараз ми бачимо, що це, мабуть, вже, ну, скоріше за все, це вже пік оцієї третьої хвилі, бо на більше поки що в них там сил немає. Хоча це не означає, що стало легше. Дійсно не стало, бо десятки одиниць техніки все-таки продовжують їхати майже кожного дня, сотні особового складу також штурмують.
Стабільною, за словами Віталія Барабаша, є ситуація і навколо Авдіївського коксохімічного заводу.
Повністю під контролем Збройних сил. Ворог намагається все-таки в цьому напрямку проводити штурмові дії, проводити інколи по декілька їх в добу в напрямку Коксохіму. Ну, це, знаєте, як то увидел Ейфелеву башню і умер, да? Приїхав в Париж, да, там. Ну, це приблизно так про паркан Авдіївського коксохімзаводу. Їх там дуже багато, безліч. Взагалі, скажімо так, по лінії фронту Ну, їх там тисячі вже.
Попри все це, лінія оборони тримається, каже Віталій Барабаш. І за Авдіївку будуть боротися до кінця.
Немає там якихось там серйозних просувань, дуже часто про це говорять і на центральних телеканалах, і в телеграм-каналах, що є якесь певне просування. Якщо подивитися мапу, то серйозних просувань нема, трошки зменшується сіра зона. Постійно з усіма командирами на зв'язку. Поки є змога, поки є якась мінімальна, да, можливість тримати, звичайно, що будуть тримати. Бо всі розуміють, що дуже було багато сил, людських життів вже втрачено на те, щоб тримати місто. І, ну, зараз піти просто здати, ну, такого не буде, це точно, бо всі розуміють, що, ну, по-перше, що це наша земля, і відвоювати потім набагато складніше, ніж зараз тримати.
Попри те, що останнім часом кількість обстрілів по самому місту збільшилась у декілька разів і наразі може досягати і по 40 масованих ударів за добу, в місті продовжує залишатися 1192 людини. Процес евакуації триває, але проходить, на жаль, повільно, каже начальник Авдіївської МВА.
Вчора загинуло дві особи, у нас цивільні, це жінка 52-го року народження і чоловік 54-го. День до того була поранена жінка, ще день до того був загиблий чоловік, а його дружина важко поранена. Ну, майже кожного дня маємо і поранених, і загиблих.
Гуманітарна допомога у місто завозиться у меншій кількості, ніж це було раніше. Але певні запаси і продуктів харчування, і гігієнічних наборів, і медичних препаратів є.
Ну, якщо раніше ми в місяць завозили близько 20-25 тонн гуманітарної допомоги суто в місто, то зараз от за грудень місяць всього завезли там 6 тонн. Бо малими бусами багато треба робити ходок, це, ну, дійсно складно, це небезпечно. Ну, тим не менш, за грудень місяць всі мешканці вже отримали гуманітарну допомогу. Ну і вже просять за січень. Розуміємо, що люди бачать ситуацію, яка навколо міста, що вона загострюється. Вони також думають, що не дай Боже таке трапиться, що ми більше не зможемо завозити.
З лікарні, яка і досі, попри чисельні обстріли, продовжує надавати допомогу мешканцям, виїхав один лікар. Наразі там залишилися працювати один лікар та 4 медичні сестри. Підбиваючи підсумок року, що минає, Віталій Барабаш зазначив, що 2023, як і 2022, був надзвичайно складним. Та попри це, віра в перемогу та завзятість наших військових допомагають і дають сили працювати далі.
Складний, дійсно складний. Місто мінялось кожного дня, воно не мінялось якось там Не знаю, в якогось там в рамках там місяця. Ну, ми бачили, як вона мінялась кожного дня. Звичайно, що і містяни це бачили, звичайно, що то, що відбудовувалось, будувалось там десятиліттями, да, руйнується зараз там. Ну, от пройшло там майже 2 роки повномасштабки, а міста вже, ну, майже немає. Звичайно, що це, ну, болить, це прикро бачити, коли люди гинуть.
Начальник Авдіївської МВА каже, що наразі головна задача для кожного українця – це перемога, і всі повинні працювати на це.
Не тільки хлопці і дівчата на передовій, а кожен громадян України, і не тільки там, не знаю, там на більш спокійних територіях, а й на фронтових територіях, тим більш, бо це їхнє.
Не розминулися на світлофорі. У Покровську сталася дорожньо-транспортна пригода. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні, 29 грудня, у Покровську по вулиці Захисників України сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових авто. За словами водія червоної «Шевроле», він закінчував рух на останніх секундах зеленого сигналу світлофору та вважав, що має встигнути виконати маневр. Як в бік його автівки врізався транспортний засіб «Чорний Опель». Обидві автівки зазнали ушкоджень. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. На місці події працюють представники правоохоронних органів.
З Донеччини за 2 роки евакуйовано 1 мільйон 354 тисячі людей.
Проведення евакуації є вкрай важливим, оскільки збереження життя та здоров'я мешканців Донецької області та інших регіонів України, які потерпають від ворожих обстрілів, є першочерговими задачами. На цьому наголосив під час брифінгу заступник директора Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької ОДА Павло Чолпих.
За весь час з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації з нашої області було евакуйовано 130, ой, 1 мільйон 354 тисячі наших мешканців. Зараз на сьогоднішній день за статистикою ми ведемо щоденно, голови громад звітують перед нами, ми її узагальнюємо. І за оперативними даними на даний час на території області 525 тисяч мешканців Донецької області.
Наразі на Донеччині проводиться примусова евакуація сімей з дітьми до більш безпечного місця. Таке розпорядження безпосередньо стосується і населених пунктів Торецької громади.
На початок виконання робіт примусової було 240 діточок на території цієї громади. В ході евакуації ще додатково було виявлено 58 діточок. На території міста Торецьк 24,9, відповідно, всього на території громади 39 дітей.
Павло Челпих повідомив, скільки повернулось з евакуації громадян до своїх осель з початку повномасштабного вторгнення.
До Донецької області повернулось 220,5 тисяч мешканців. По розбивці по дітям зараз не скажу. Ну, 220. У всіх різні причини повернення.
За словами пана Павла, після обстрілів кількість бажаючих виїхати за межі області різко зростає.
Після обстрілу, допустим, міста Краматорськ по залізничному вокзалу був дуже різкий отток, ну, різко збільшилася евакуація. Ну, на даний час до міста Краматорськ повернулось 66 тисяч людей. Всього повернулося 220, найбільше це дає там Краматорський район, 128 тисяч майже повернулось мешканців до Краматорського району. Ну, це Слов'янськ 39 тисяч, ну, і відповідно Краматорськ 66.
Кількість евакуйованих осіб постійно змінюється. Торік напередодні опалювального сезону також відбувалося збільшення потоку евакуйованих, а навесні навпаки. Люди поверталися до своїх домівок. Але на брифінгу неодноразово підкреслювали, що евакуація рятує життя.
Нова пошта номер 3 у Селидовому повністю відновила свою роботу. Відділення працює на відправлення та видачу вантажу. Про підсумки року у закладах освіти Мирноградської громади далі у нашому сюжеті.
На початку 2023 року у Мирноградській громаді працювало 9 закладів середньої освіти, де здобували знання 4564 учні. Станом на грудень місяць кількість учнів зменшилася на 409 дітей.
На сьогодні у громаді перебуває 2846 учнів, що складає 68,5% від загальної кількості. На початок 2023 року у нас функціонувало 11 закладів дошкільної освіти. В них функціонувало 65 груп. На грудень кількість груп зменшилась на 2. І вихованці у нас на сьогодні 1183. 718 дітей, що складає 61%, перебувають у межах нашої громади.
За словами Наталії Лійки, протягом року було проведено низку освітніх заходів.
В минулому році ми отримали 46 запрошень до участі у третьому етапі олімпіад і маємо 24 Позитивних результатів призових місць. Це складає, якість освіти складає у цьому напрямку 60%.
Для матеріального стимулювання обдарованої учнівської молоді з міського бюджету виплачувалися спеціальні стипендії. Сімом випускникам 11 класів за високі досягнення у навчанні виплатили по 3 тисячі гривень кожному.
У поточному році ми забезпечили виплату стипендії 60 дітям. Це 10 учнів інтелектуального розміру, вони отримували 1000 гривень щомісяця, та 50 учнів за напрямком психомоторний та художньо-естетичний. Розмір стипендії для такої категорії учнів складала 800 гривень.
Наталія Лійка також зазначила, що у наступному році планується провести ремонти укриттів у навчальних закладах. На сьогоднішній день вже укладено договір по загальноосвітній школі номер 4. У 2024 році планують облаштувати укриття, які дали б змогу частково виконувати освітній процес в офлайн режимі.
Зміни у наданні та використанні відпусток. Закон набрав чинності. Тепер відпустка без збереження зарплати надаватиметься на 30 днів. Раніше було 15. Ці дні до стажу не зараховуватимуться. Під час дії воєнного стану роботодавець зобов'язаний оплачувати лише 24 дні відпустки на рік. Інші дні можуть бути надані на його розсуд. Фруктові набори до новорічних свят. Сергій Андрійченко привітав маленьких мешканців Родинського. Подробиці дивіться далі.
Новорічні свята є найбільш очікуваними для маленьких українців, адже саме вони допомагають їм повірити у казку та хоч на мить забути про жахливу реальність сьогодення. Кінець грудня – це той самий чарівний період, коли малеча загадує свої найзаповітніші бажання та чекає, що невдовзі вони здійсняться. Так, у Родинському за ініціативи Сергія Андрійченка пройшов невеличкий захід для малечі. Всі учасники отримали порцію позитиву та корисні вітамінні набори.
З нагоди новорічних свят Сергій Андрійченко вітає малечу з Новим роком та дарує їм корисні подарунки.
І святенький Миколай, приходи скоріш, благай, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Ми корівки Божі, Бога любимо теж. Ми з Ісусом дружимо, вірно Йому служимо. Вам також бажаємо, всіх благословляємо.
Побажання діточок до Нового року трішки сумні, проте вони найзаповітніші. Головне, аби було тихо та життя було мирним.
Чтоб они хорошо жили, к ним в дом ничего не прилетало. Все хорошо жили мирно.
Был мир у всех.
Щоб Україна перемогла. Свободи і Счастья.
Поздравляю всех с Новым годом, с наступающим, чтобы год был еще лучше.
Війна не має права відбирати дитинство. Батьки зазначають, дуже приємно, що у такий важкий для країни час їх діточок не забувають. Адже для малечі вкрай важливо спілкуватися між однолітками та весело проводити час.
В наше тяжелое время, в войну, это очень вообще, вообще прекрасно, что дети радуются. Очень рады, очень. Большое спасибо Андрейченко.
Очень красивое мероприятие. Спасибо Сергею Сергеевичу, что не забывает деток в такой трудный период. Спасибо, что такие люди есть. Хоть он и на фронте не забывает про наших детей, про наш город. Дай Бог ему здоровья и с наступающими праздниками.
Я хочу очень сказать большое спасибо за то, что в это нелегкое для нас время все равно вы уделяете внимание и радуете деток, особенно с незащищенных слоев населения. Желаю всем удачных, самое главное, мирных новогодних рождественских праздников.
Огромное спасибо Сергею Сергеевичу и его команде за то, что все-таки не забывает нас, наших деток, что даже в такое тяжелое время, несмотря на то, что Сергей Сергеевич на службе, он все-таки наших деток радует. И вот детям очень-очень приятно, очень довольны, потому что сейчас, ну, как говорится, война в стране, и хочется всем пожелать, чтобы в следующем году уже наконец-то это все закончилось, и мы дружным городом уже все-таки праздновали победу.
Спасибо большое нашему Сергею Сергеевичу, очень хороший человек, никогда не забывал, ну, многодетных, малообеспеченных, а тем более в наши трудные времена, это очень детям хорошо, эти подарочки, они очень будут рады.
Мы желаем прежде всего мира и ну, чтобы все было во всех хорошо. И большое спасибо за эти подарочки. Детки будут очень рады и довольны.
Сергій Андрійченко протягом багатьох років допомагає та піклується про мешканців Покровської громади. І не дивлячись на те, що наразі він у лавах ЗСУ, приємні сюрпризи від нього не припиняються. Адже діти – наше майбутнє, зазначає він. І малеча потребує підтримки та турботи від дорослих.
Тарифи на електроенергію до кінця квітня 2024 року не підвищуватимуть. Як і обіцяли, для побутових споживачів ціна електропостачання і надалі становитиме 2 гривні 64 копійки за кіловат, що дозволить не збільшувати навантаження на родинні бюджети під час опалювального сезону, повідомив Денис Шмигаль. З цікавістю та завзято у Покровську на майстер-класі діти опанували основи модульного оригамі.
Напередодні новорічних свят у Покровську пройшов майстер-клас для дітей. На ньому діти навчилися своїми руками виготовляти роботу у техніці модульне оригамі. За словами майстрині Віри Пхайко, таке заняття чудово розвиває дрібну моторику рук у малечі.
Сегодня мы сделаем подвесочку на елку, так, в виде голова Деда Мороза будет.
Так что я думаю, детки будут довольны. Новогодняя такая поделка будет. Модульное оригами – это, значит, поделка, созданная из множества количества модулей. А сам модуль, он одинаковый, только размер его отличается. Вот мы научимся делать модуль. Потом я, значит, поскольку у нас времени не так много, и детки не смогут так сделать быстро, я раздам те модули, которые я приготовила, и мы с него сделаем поделку.
За допомогою модульного оригамі можна створити безліч варіантів різних робіт.
Ну, это усидчивость, во-первых, воспитывается, и мелкая моторика рук, которая благотворно сказывается на мозговой деятельности. Так что, я думаю, это интересно. Ну и создать своими руками поделку, это же всегда интересно. Тем более создать можно любую поделку, какую захочешь.
І діти, і їх батьки зазначають, займаються таким рукоділлям вперше. Проте це досить цікавий та захопливий процес.
Интересно, у меня все поделки интересные. Я творческий человек, и мне нравится очень. Я и браслетики роблю, шарики роблю. Я все люблю из поделок робить.
Конечно, для деток очень полезно. Это пальчиковая гимнастика, это развитие детское, общее развитие. Перед Новым годом всем хочется поделок и новогоднего настроения, и это ощущение передается детям, новогодняя радость, веселье и творчество всегда хорошо.
Очень нравится, во-первых, это познание чего-то нового, во-вторых, это усидчивость мы воспитываем, ну и поднятие настроения, общение с другими детками.
Я не так уж делаю оригами красиво, но все-таки получается не так, как у всех, и красивее, чем нужно.
Діти разом з батьками весело та з користю провели свій час. Сподіваємось, що наступний 2024 рік принесе всім нам виповнення найзаповітнішої мрії.
Народжуваність в Україні за 2023 рік може стати найнижчою у світі. За даними дослідження, показник народжуваності в Україні за 2023 рік може досягти 0,7 дитини на одну жінку. Водночас середній показник у Євросоюзі становить 1,5. Тобто із трьох пар чоловіків та жінок в Україні лише одна народжує дитину. Рік зеленого дерев'яного дракона. Які кольори у макіяжі обрати, щоб образ вийшов неперевершеним? Дивіться далі.
Зовсім скоро ми будемо відзначати новий 2024 рік. А поки напередодні свята ми перебуваємо в стані метушні. Адже кожна жінка розмірковує над тим, який образ підібрати, аби виглядати якнайкраще за святковим столом. Якщо в повсякденному житті ми віддаємо перевагу легкому свіжому макіяжу, то на Новий рік варто віддати увагу яскравим кольорам та блискіткам.
Цей новий рік 2024 року він буде рік зеленого дракону.
Якщо ми будемо враховувати, як в Китаї це проходить, то це рік з зеленими кольорами, усіма відтінками зеленого, тобто це хакі колір, також червоний, фіолетовий. Чому це важливо? Тому що, як вважають по китайському календарю, що ці кольори, кольори року, вони будуть приносити нам благополуччя, удачу, кохання і так далі.
Валерія розповідає, що не варто боятися у свій образ додати нотку гламуру та екстравагантності за допомогою макіяжу. Тим паче, коли мова йде про рік зеленого дракона.
У нас зараз в трендах це йдуть і кольорові макіяжі, макіяжі з довгими стрілками, подвійними стрілками навіть. Тобто тут за трендами відслідкувати дуже-дуже важко. Як підходить, як подобається, треба експериментувати, пробувати різне, я вважаю.
Натуральність та природність будуть і надалі актуальними. Гарна та доглянута шкіра залишається трендовою у 2024 році.
Тут треба вже дивитися на те, що подобається саме, який хочеться бачити кінцевий результат. Тобто, якщо це більш нюдовий макіяж, то тут потрібно використовувати більш спокійні кольори, такі природні, які не будуть перевантажувати наше обличчя і не будуть навпаки додавати віку.
У рік зеленого дерев'яного дракона не варто боятися експериментів та робити яскравий макіяж, адже насичені відтінки зроблять ваш образ довершеним і незабутнім. З наступаючим новим роком! Нехай він буде переможним для нашої країни!
Далі дізнаємося прогноз погоди на завтра, 30 грудня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс 7 градусів вище нуля, а вночі до 1 градусу вище нуля. На цьому у мене все. Вдалих новорічних свят та бережіть себе.